Бути, тому що не часто вони є. Ну, а ще більш важливо, нам потрібно розуміння владної кухні, щоб ми знали, як ухвалюються рішення, розуміли етапи, на яких ми можемо включитися, а головне, були готовими включатися. Тож наше величезне завдання, якщо ми хочемо бути успішними, мати фахівців і знати, як працює влада. Наступний момент надзвичайно важливий, якщо ми говоримо про нашу аргументовану позицію, нам потрібно знати суспільні проблеми, які відбуваються на території або в галузі діяльності органу влади, а також мати свої способи вирішення цих проблем. Як ви розумієте, огульна критика рано чи пізно перестає чутися будь-яким органом, навіть найбільш демократичним. Якщо ж говорити про наступні речі, які впливають на якість наших продуктів, якщо говорити про експертизу, то нам потрібно доступ до інформації. Так, ми маємо новий закон про доступ до публічної інформації, він вступає в середині травня в силу, але ми на сьогодні не маємо визначених механізмів і інструментів отримання даних від самих органів влади. Тож наша з вами задача, колеги, навчитися цю інформацію здобувати, причому в законний спосіб. Якщо ж говорити про такий продукт, як компетентні поради, ми повинні мати практичний досвід. Тому дуже важливо, щоб в наших громадських радах були представлені люди з різними позиціями, різного віку, соціального статусу і з максимальним розумінням того, що відбувається сьогодні в суспільстві. І якщо ж говорити про консолідовану думку громадянського суспільства, ми повинні вести постійний діалог і мати зворотній зв'язок від громадських інституцій. Тож ті громадські ради, які в закритий спосіб утворювалися, або які максимально відсікають неурядові організації вже на етапі роботи, скоріше за все програють боротьбу і не зможуть дати п'ятий якісний продукт. А з нього почнеться погіршення якості всіх інших. І, напевно, ще два важливих моменти, на яких я хотів би наголосити. Ви бачите таких симпатичних людей. Це, якщо ж говорити про те, як громадська рада має організувати ефективно свою роботу. Ну, в напрямку визначення структури громадської ради. Я зараз хотів би наголосити на речах, які ви всі добре знаєте, які ви вже проробили, але деякі ради не скористалися цим досвідом і тому мають певні проблеми в ефективності. Зокрема, якщо говорити про визначення структури громадської ради, однозначно потрібні пріоритети діяльності самої ради. Було б добре,